Я прочитала свою першу книгу «Гаррі Поттер та філософський камінь», коли мені було десять. Тоді питань, власне, чому існують чарівники та чарівниці та де знайти вхід в весь цей магічний світ, в мене чомусь не виникло. Замість того, в дві тисячі третьому році я прийшла до своїх батьків та запитала: чекайте, а чому вони святкують Різдво в грудні? Де мої подарунки на двадцять п'яте грудня? Чому Гагрід ставить якихось дванадцять ялинок? Та й взагалі, а де в Поттеріані святкування нашого щасливого сімейного Нового року? Тоді, звісно, батьки пояснили мені, що це вигаданий світ, Поттеріани. Але насправді це ми з вами жили в вигаданому світі, де Різдво для нас замінили сімейним Новим роком на тридцять перше грудня, а наше Різдво відокремили на сьоме січня. двадцять років по тому я потрапила в Англію, і так сталося, що тут я зустріла своє перше англійське-українське Різдво. І саме в той момент я зрозуміла, хм, то виходить, це все була не вигадка, і всі ці речі справді існують? Привіт! Мене звати Анжела. В свої тридцять я читаю Гаррі Поттер. І сьогодні я розповім вам про різдвяні традиції, які є в Поттеріані і які зовсім не чарівні. Вони просто англійські. І сподіваюсь, що це відео надихне вас дізнатись трішки більше про наші з вами українські традиції, які ж теж дуже близькі до чарівних. Поїхали! Чому в Гоґвортсі святкують Різдво? Хм, давайте розпочнемо з цього, здавалось би, дуже очевидного запитання. Але якщо вдуматися, то релігія і магія, здається, на перший погляд, речі не зовсім поєднані. Але насправді це не так. Адже в Гоґвортсі навчались не лише чарівники, діти чарівників із чистокровних сімей. Також там навчались діти маглів, які мали магічні здібності, як, наприклад, Герміона. І для таких дітей традиції Різдва є звичайними, і вони відбувались в їхньому сімейному колі щороку. Це одна із причин, чому я особисто не уявляю, як би в Гоґвортсі могли не святкувати Різдво. Та й взагалі в магічному світі насправді релігія існує. Сама Роулінг ніколи не заперечувала про існування релігії. Більше того, вона казала, що в магічному світі є місце кожній релігії, окрім Вікі. Це якесь новоязичництво насправді. І ми з вами знаємо, що в Поттеріані люди святкують Різдво. Так Молі Візлі говорить Гаррі «Merry Christmas», а отже, щасливого Різдва.
Happy Christmas. Thank you.
Та й Біблія теж, виходить, існує в Поттеріані, оскільки на могилах батьків Гаррі ми бачимо біблійські написи. Якщо ми вже розібрались, що Різдво, християнство та релігія існують в магічному світі та існують в життях англійців, оскільки навіть сама Роулінг ходила до церкви, і, якщо чесно, я не можу собі уявити Англію без людей, які ходять до церкви та святкують Різдво. То давайте розберемось, коли саме і як його святкують.
Ми знаємо, що десь всередині грудня Гагрід заносить ялинку в велику залу, і велику залу насправді прикрашають дванадцятьма ялинками. До речі, саме так виглядає велика зала зараз Warner Brothers. Дуже схоже на те, як вона виглядала в філософському камені. Також це схоже на те, що люди намагаються досягнути тут в Англії з декораціями на Різдво, оскільки це ну дуже давня традиція прикрашати і зовні, і всередині свої будинки, і взагалі міста на Різдво. Однією із прикрас, яка тут дуже часто використовується, є омела. Якщо бути ще частішим, це омела біла. І для мене це було величезним здивуванням, оскільки я ніколи не задумувалась, що омела біла – це паразит, який в Україні у нас дуже часто губить багато дерев. І я знаю, що його зрізають. Отож, уявіть моє здивування, коли тут я побачила в сім'ї своїх знайомих англійців, з якими я зустрічала Різдво, як вони кладуть її на стіл. Я подумала, що нам в Україні потрібно налаштувати експорт цієї омели в Англію. В першому фільмі «Гаррі Поттер та філософський камінь» Гаррі прокидається на ранок двадцять п'ятого грудня, біжить швиденько під ялинку, де він зустрічає Рона, який вже розгортає свої подарунки. Гаррі приєднується до нього, серед одних із подарунків він знаходить плащ-невидимку, а також багатько інших подарунків, які пропустили в фільмі. Це традиція, за якої подарунки відкривають, звісно ж, на двадцять п'яте грудня. А яким магічним чином ці подарунки там з'являються? Ну, звісно, що їх дарують одне одному близькі люди. Але в традиційному англійському фольклорі ці подарунки приносить Father Christmas, або ж, як в Америці його називають, Санта Клаус, або як ми маємо аналог, а саме Святий Миколай. Отже, це такий персонаж, який приходить до дітей переважно та приносить їм солодощі і подарунки. І зазвичай він кладе їх в шкарпетки, які діти лишають біля каміну. Коли я святкувала Різдво минулого року в родині англійців, для мене це було відкриття, те саме, як вони відкривають подарунки. Тому що абсолютно всі люди, хто були запрошені на Різдво, сідають в коло. На це йде дуже багато часу, але почергово кожен відкриває по одному з подарунків, які він отримав на Різдво, демонструючи всім, приміряючи та просто дякуючи всім, від кого він отримав. Ця церемонія зайняла в нас шість годин, оскільки там було десь п'ятнадцять людей. Але мені здається, що це непогана традиція, і я особисто точно візьму собі її для свого майбутнього Різдва. До речі, говорячи про подарунки, я теж дарую подарунки. Кожного місяця я розігрую один подарунок із Всесвіту Поттеріани, звідси з Лондону, який я відправляю в Україну. Щоб його отримати, ви можете стати моїм донатором та підтримувати мою творчість на Buy me a coffee.
Неважливо, донатите ви кнат, серпик чи галеон цього місяця, я проводжу розіграші щомісячно. І ви зможете прийняти участь у виборі призів, якщо підпишетесь на мій телеграм-канал. Отож, я вдячна за всі ваші донати, а також за ваші вподобайки, коментарі та підписки. двадцять п'яте грудня – це день святкування Різдва, а двадцять шосте грудня – це те, що в Англії називають Boxing Day. Чесно, перші рази я чула Unboxing Day, і я думала, ну окей, вони розпаковують подарунки на наступний день. Але ж ні, виявляється, є якась дуже старовинна традиція, в якій двадцять шостого грудня чомусь багаті люди дивились бокс. Окей, на сьогоднішній день, по факту, це просто вихідний, коли ніхто не працює, люди йдуть на шопінг або ж збираються вдома та грають в ігри, або ж дивляться телебачення. Далі ми маємо Новий рік, а отже тридцять перше грудня, і тут в Англії, як і в Поттеріані, як і в англійському фольклорі та літературі, це взагалі не свято. Насправді це вечірка, на якій не прийнято дарувати подарунки. Люди просто фактично йдуть для того, щоб зустріти Новий рік, створити якусь резолюцію на наступний рік. Це ніяк не пов'язано з родинним святом. Тепер давайте розберемо традиції, як святкують Різдво. І я хочу розпочати з листівок, тому що це величезна, величезна тема тут в Англії. Листівки починають відправляти на Різдво, починаючи з першого і по двадцять четверте грудня. Рахується, що вам потрібно відправити листівку кожній близькій вам людині, яку ви поважаєте, і таким чином привітати її з Різдвом. До речі, друзі, хто ще не отримав від мене листівку, вони в дорозі. Сови просто запізнюються. Насправді це дуже схоже з тим, як сови приносять листівки в Поттеріані, просто тут їх приносять поштальйони. Ви можете бачити, наприклад, в цьому кадрі із філософського каменю листівки, які прикріплені у вітальні грифіндорського гуртожитку. Тому що це інша традиція. Як тільки ви в себе вдома зібрали вже листівки від всіх своїх родичів, близьких та ваших сусідів, ви маєте їх гарненько виставити, бажано десь біля своєї ялинки, або ж повісити, щоб показати всім, скільки багато людей вас привітало. І це ми теж з вами бачимо в Поттеріані. І мені особисто здається, що це теж дуже мила традиція. Напишіть, якщо ви досі відправляєте листівки, бо я відправляю. Різдвяна їжа в Поттеріані та в Англії. Перед тим, як я перейду до найцікавішого розділу цього відео, як на мене, де я покажу вам, що насправді магічна їжа в Поттеріані не магічна, а англійська, я хочу розповісти про своє найбільше різдвяне відкриття Англії та Поттеріани, а саме крекери. Отож, насправді різдвяні крекери – це те, що схоже на велику цукерку, і ви можете бачити їх на грифіндорському столі в самій Поттеріані, а також на столі будь-якої родини в Англії. Це щось те, чого немає більше ніде, ні в С Ш А, ані в Європі, а є лише тут, оскільки придумали їх, власне, в Англії. Отож, що це таке? Давайте розпакуємо.
Я дістану один. Це прикраса різдвяного столу, яка широко використовується в Англії і, власне, в Поттеріані. По суті, це хлопавка, всередині якої знаходиться іграшка, жарт або ж текст якоїсь пісні, яку співають всі разом, а також корона. Ну, звісно, ми ж з вами в Англії. І що відбувається? Перед тим, як розпочати різдвяну вечерю, вся сім'я сідає, вони беруться отак за руки, хтось бере різдвяний крекер з цієї сторони, я беру з цієї, і потім їх розривають. Давайте спробуємо. Окей, можливо, це було не так швидко, як хотілося би, але коли я розверну, то тут, перш за все, я отримую корону, як я вам і казала. Подивіться, це майже така сама корона, так співпало, що це ще й такий самий колір, яку ми бачимо у Артура Візлі в цій сцені святкування Різдва в Барлозі. Кожна людина за столом вдягає цю корону. Це якась замаленька на мене зараз, чекайте. Ми її трішечки... О! Кожна людина за столом вдягає цю корону. Після цього дістаємо, що ще у нас є тут в різдвяному крекері. Хм, тут у нас якась гра, типу, в різдвяне бінго. І, як я і казала, або ж жарт, або ж пісня. Мені тут попалось два. Перш за все, це жарт. Я вам зараз його читаю. What dog can't bark? Яка собака не може гавкати? І відповідь a hot dog. Тут дуже sassy jokes, ну такі, знаєте, як з дев'яносто п'ятого кварталу жарти плюс-мінус. А також я тут маю ем, song, а отже пісню, яку б ми всі зараз з вами співали, якби були за столом, і це в мене Charade Song, а отже різдвяна пісня. Крім цього, зазвичай тут іще є конфеті, яке вилітає і розлітається по всьому вашому столу. Окей, в мене тут не було конфеті, але, в принципі, ви зрозуміли. І якщо вам цікаво, що таке Christmas crackers та як їх зробити власноруч, то я закріплю посилання під цим відео на відеоінструкцію про те, як зробити такі англійські crackers для вашого, власне, столу на Різдво. Як на мене, це дуже прикольно. До того ж, я знаю, що багато людей роблять їх з е, логотипами і з кольорами факультетів або гуртожитків Гоґвортсу. Ну, це дуже мило. Після того, як всі відкрили свої різдвяні крекери та заспівали пісню, розпочинається святкування Різдва та різдвяне застілля.
Let the feast begin.
Серед різдвяних страв обов'язково на столі ви знайдете шинку, індичку або ж гамон. Гамон – це така нога, нога свині, яку тут маринують в Кока-Колі або ж в пиві та запікають декілька днів. Також горошок, смажена картопля або печена картопля, сезонні овочі, пастернак і взагалі багато-багато наїдків, всі вони описані в книгах Поттеріани. Абсолютно всі вони є тут на різдвяному столі. Та цікавою традицією є їсти різдвяний пудинг, який знову ж таки описаний в Поттеріані. Я тут теж маю порцію різдвяного пудингу. І, як ви здогадались, це зовсім не пудинг. Взагалі, те, що я зрозуміла в Англії, що тут справді пудингом не називають нічого, те, що є пудинг. Отож, що це таке? Я думаю, що ви теж чули про Christmas cake. Це аналог різдвяного пудингу. Отож, це торт, який мені так пахне бренді, що ви собі навіть не уявляєте. Тому що його починають готувати ще в листопаді. Замішують тісто, в яке додають багато-багато родзинок та різних сухофруктів. А потім щотижня господині доливають сюди бренді. І ви вже здогадались чому? Тому що на Різдво різдвяний пудинг запалюють. І це ми теж бачимо в Поттеріані. Подивіться, як запалюють різдвяний пудинг на студії Warner Brothers зараз, якщо ви її відвідаєте. Так само, як це запалювали, власне, в самій Поттеріані. І це, я вам скажу, дуже смачно, але дуже алкогольно. Вельми шановні магли, я сподіваюся, що цим відео я додала вам трішки більше різдвяного настрою або ж мотивації подивитися Поттеріану, а також найголовніше, надихнула вас пошукати наші власні українські традиції, оскільки я впевнена, що якби Роулінг писала Різдво з українських аутентичних традицій, воно було б не менш магічним, аніж те, яке ми з вами так любимо в Поттеріані. Отож я закликаю вас дослідити наші українські різдвяні обряди та традиції, зробити свій дідух, павука, козу та і, власне, відмітити свою святкову вечерю з дванадцяти страв. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви святкуєте Різдво цього року і коли ви святкуєте Різдво цього року, та які традиції будуть у вас, і чи перекликаються вони з традиціями Поттеріани. А я бажаю вам справді магічного Різдва і побачимось в наступних відео. Па-па! За вас! М-м. Шампанське – це міжнародний напій. Погоджуєшся? Ну, це в усіх традиціях. В Англії, в Україні. Cheers! Будьмо! Па-па!